Це Стефанія. Нещодавно вона стала мамою і дуже хоче захистити свою дитину від усіх захворювань. Проте її дуже лякають страшилки про ймовірні наслідки вакцинації. За порадою Стефанія звернулася до лікаря, який спростував найпоширеніші міфи. Міф перший. Не треба робити щеплення від захворювань, яких в Україні вже давно немає. Саме вакцина допомогла їх перемогти. І за відсутності колективного імунітету вони можуть повернутися. Міф другий. Краще перехворіти природним шляхом, ніж зробити щеплення. Імунітет виникне в обох випадках, а ось ризик ускладнень після вакцинокерованої інфекційної хвороби значно вищий за ризик побічної реакції на вакцину і може призвести до незворотних наслідків. Міф третій. Дітям із хронічними захворюваннями вакцинацію проводити не можна. Дітям із хронічними захворюваннями потрібно робити вакцинацію в першу чергу, адже вони мають вищий ризик ускладнень від вакцинокерованих інфекційних захворювань. Міф четвертий. Вакцина може ослабити або перевантажити імунну систему. Вакцинальні віруси настільки ослаблені, що не можуть вплинути на імунітет, як і перевантажити його. Міф п'ятий. Дитина, яка перебуває на грудному вигодовуванні, захищена, тож і вакцинацію проводити їй не потрібно. Грудне вигодовування дуже важливе для здоров'я дитини, однак воно не здатне захистити її від вакцинокерованих інфекцій, проти яких проводять вакцинацію. Міф шостий. Не можна вакцинуватися під час спалаху захворювання. Вакцинуватися під час спалаху не просто можна, а потрібно. Це єдиний надійний спосіб здобути імунітет від вакцинокерованих інфекційних захворювань. Бережіть себе і своїх рідних.